Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко і я Google Логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І в сьогоднішньому відео ми присвятимо розширеному відстеженню конверсій на prom ua. Точніше, одним із варіантів, як це можна доналаштовувати, в залежності від того, що ви зараз маєте. У мене є окреме відео, як налаштовувати тег покупка Google Ads для промо, а можете окремо переглянути, і це стосується вже розширеного відстеження. В нашому випадку є конверсія покупка. В налаштуваннях, ось тут в даному блоці, обов'язково вибираємо керування, відслідковування іде через тег Google, в ньому нічого не міняємо. Обов'язково робите тестову конверсію у себе через таке, а, таке розширення, яке називається Tag Assistant Companion. Просто відкриваєте його, вписуєте ссылочку свою, робите повністю тестове замовлення. Далі, в останніх сторінках, де у вас є відповідний purchase, який стосується конверсії, ось конверсії, вибираєте ваш безпосередньо Google Ads, який ваш, де знайти номер вашого Google Ads, заходите в свої конверсії, заходите в цю конверсію, гортаєте налаштування, скористатися менеджером тегів. Тут є ось ця циферка. У мене ця циферка, я її також знаходжу ось ось тут. Далі шукаєте purchase, на якому буде безпосередньо ваш conversion фіксуватися. Ось. Прогортуєте цей conversion вниз і дивитесь, чи є тут якийсь набір даних, чи немає. Я розумію, що це не зовсім те, що нам Google хоче, тому що тут якісь P M D, а не E N дані. Але у нас є от з вами між цими двома purchase ами, один purchase, він піде в четверту аналітику, інший це в Google Ads. Між ними є ось такий ось шматочок коду, який називається User Data. А, і в ньому є email пустий і номер телефону, як у мене тут п'ятірочки з нуликами повністю. Ось він однесенький. Потенційно Google повинен з'їсти ці всі дані таким чином, щоб вони адекватно сприймалися системою. Я не скажу, що це прям ідеальна картинка того, як це повинно було би відпрацьовувати. Все ж таки в цьому purchase, в хіті, який ми дивимося, там хешовані дані передаються в досить такому дивному вигляді. Я не розбираюся прямо в всіх нюансах Google, що значить оцей P M D, умовно. Але тут також воно явно щось не зовсім таке коректне, але, скоріше всього, набір даних сюди пушиться і він передається. Тому, скоріше всього, хешовані дані вас будуть правильно відпрацьовувати. І це все, що вам потрібно для розширеного відстеження.